Ходить за какими-то травами. Через 4 дня глаз у него сохранился, и кот остался жив-здоров. Вот. Я почему рассказываю эти байки, это потому, что эти методы буквально почти в таком же виде мы сейчас используем и поныне.
На похмелях вы туда тоже надо показать. На похмелях.
Если у мамы есть возможность приблизиться где-то к пасеке, и она имеет грудного ребенка, можно в качестве способа ульевой терапии использовать обычный картонный ящик, контейнер, кювез со снятой нижней и верхней крышкой. Самое главное требование к ульевой терапии, чтобы не было никаких металлических деталей, никаких синтетических материалов. А в отношении старшего возраста мы использовали те же самые приспособления, что я сейчас услышала. Безусловно, те конструкции ульев, ульевых домиков, это просто огромная находка. Мы возьмем обязательно вооружение и будем нашим пчеловодам рекомендовать проводить вот такие вот строительные работы и оздоровление детей на пасеках с помощью ульевых домиков. Хочу сказать, что для ребенка, для оздоровления его ульевая лежанка закрытого типа практически не годится, потому что они все страдают клаустрофобией. Либо это сеансы вместе с мамой, семейная апитерапия, либо это лежанки открытого типа просто с шатром, сетчатым шатром над ним. Очень удобные домики, которые находятся на платформах, но там минус какой? Много металлических деталей, которые искажают биологическое поле. Показания в раннем возрасте – это энцефалопатии всевозможные, они все дети у нас рождаются с энцефалопатией, особенно гипертензионные синдромы, судорожные готовности, это анемии, это функциональное расстройство желудочно-кишечного тракта, это длительные и частые простудные заболевания и то, что практически не лечится лекарствами, аномалии конституции, диатезы. Это хорошо подвергается лечению ульетерапии. В старшем возрасте это ближе к взрослым. Вегетососудистые дистонии, заболевания дыхательной системы, опорно-двигательного аппарата, эндокринной системы, мочеполовой системы и нервно-психические заболевания, в которых особое место я выделяю энурезом. Энурезы отлично лечатся ульевой терапией. Ну, на фоне иногда коррекции немножко. И синдромы хронической усталости наши замечательные, неврозы, неврастении и синдромы у детей, те, которые у взрослых уже почти не встречаются. Это агрессивность, это расторможенность поведения, когнитивные расстройства, аутистическое поведение. При контакте с ульями эти нарушения волшебным образом иногда купируются. То, с чем не могут справиться психологи, психотерапевты и психиатры.
Противопоказания к назначению ульевой терапии в детском возрасте. Это очень важно. Я выделила абсолютные и относительные. Абсолютными противопоказаниями для проведения ульевой терапии это истинная аллергия к продуктам пчеловодства. Я прошу ее никак не путать с псевдо- и парааллергическими реакциями, которые мы встречаем в 98% случаев. Только истинная аллергия, когда одна молекула вещества продукта пчеловодства может вызвать анафилактический шок. Это туберкулез, это онкологические заболевания злокачественной природы, это металлизированные конструкции внутри организма. У нас есть несколько детей, которые ходят с кардиостимуляторами, которые ходят с внутричерепными пластинами после травмы и с искусственными суставами. Относительными противопоказаниями являются острые инфекционные заболевания, лихорадочные состояния, новообразования доброкачественные, крупные конкременты в желчном пузыре и почках, но, к счастью, у нас они встречаются редко. Выраженный атеросклероз – это тоже прерогатива взрослого состояния. И то, что касается детей, патохарактерологическое развитие личности. То есть, если ребенок, ну, грубо говоря, неуправляемый, тогда ему на улье делать нечего, он просто разнесет в пух и прах там все. Не сочетается ульевая терапия с физиолечением, особенно с электрофизическими методами. Никак нельзя их вместе сочетать. И не сочетается в детском возрасте с массажем, потому что массаж – это довольно сильное воздействие на организм, а ульевая терапия – это еще более сильное. Поэтому их нет смысла сочетать вместе, можно получить эффекты непредсказуемые. И апитоксинотерапия на фоне пчелолечения, лечения пчелиным ядом и лечения пиявками тоже не стоит проводить ульевую терапию. Могут быть непредсказуемые последствия. Очень полезно, вернее не полезно, а рекомендуется, я рекомендую своим деткам проводить ульетерапию на фоне достаточного количества чистой воды, потому что вода является идеальным проводником и матрицей, и усиливает действие биополя. Исключить или ограничить суррогатную нездоровую пищу, генетически модифицированные продукты. Это стол номер 5, печеночный. И комплексное использование биологически активных продуктов пчеловодства внутрь. Можно апифитококтейль, содержащий прополис, мед, цветочную пыльцу. Ну, какие трудности в детской практике, я уже на них остановилась. Они производят, детки наши, к счастью, а для ульевой терапии, конечно, к сожалению, много шума, что может негативно сказаться на пчелиной семье и ослабляет действие, биологическое действие пчел. Дети негативно относятся к помещению в замкнутое пространство, боятся пчел. И самое главное наше препятствие – это негативизм родителей и лечащих врачей. Здесь нужна очень серьезная санитарно-просветительная работа. Ну и, конечно, незаинтересованность власть придержащих у нас в развитии метода апитерапии.
Отсюда другие два негативных фактора. Нет материальной базы достаточной и нет условий для системного наблюдения и анализа результатов. Но я надеюсь, что это каким-то образом исчезнет. Значит, заметки по поводу того, как лучше использовать технические методы оснащения. Значит, матрас наполнять, конечно, только природными материалами. Ну, спорный вопрос, стоит ли использовать камыш. Камыш я никогда не рекомендую использовать в матрасах, потому что все болотные растения являются энергетическими вампирами. Укрывать ребенка практически никогда не нужно во время сеанса ульевой терапии, потому что все дети, они гипертермики, и это может вызвать перегревание ребенка.
А солома?
Солома, да, особенно ржаная и ячменная солома, вот из тех же соображений, это натуральный материал, это материал, который усиливает действие биополя за счет трубчатости строения. Я полностью согласна с Анастасией Федоровной здесь. Ну, выводы по этому сообщению, какие я хотела бы сделать. Апитерапия и, как его раздел ульетерапия, положительно влияет на состояние всех основных систем жизнеобеспечения организма ребенка, его реактивности, его адаптогенных возможностей, психоэмоциональной сферы и когнитивных функций. Это подтверждается результатами сравнительного клинического, инструментального, лабораторного и психологического исследования и длительного наблюдения ребенка в катамнезе. Следовательно, ульевая терапия в детской практике может с успехом использоваться не только как физиотерапевтическая процедура, но и как способ психосоматической и ментальной биокоррекции. Спасибо за внимание.
Шановні учасники конференції, <clears throat> я лікар-невролог. З 92-го року як допоміжний метод використовую в своїй практиці апітерапію. З 99-го офіційно пройшов курси на базі даного інституту і почав на протязі 3 років впосередковувати, прослідковувати вплив апітерапії на цілий ряд захворювань. Саме проблемне і саме важке захворювання в неврології – це розсіяний склероз. Це захворювання, яке поражає в основному людей молодого віку, більшості жінок від 20 до 40 років. Через 3-4 роки 85% стають інвалідами. Тривалість життя на 8-10 років менше живуть, чи всі інші хворі. Ну, на даний час на Україні 19,5 тисячі хворих на розсіяний склероз. За 10 років кількість їх збільшилася на 14,3%.
А Паркінсон?
Паркінсон більше, вищий показник. Показник він має десь 22-23 тисячі. Основна причина вважається на даний час виникнення розсіяного склерозу – це є так званий імунний конфлікт, коли захисна імунна система організму власні оболонки нервової системи приймає за чужі. Цим пусковим механізмом, що являється, як являється, мало хто знає. Ну, одним словом, на сьогодні розсіяний склероз – це саме найбільш вивчене захворювання і саме найбільш невідоме. Це єдине захворювання перше, яке об'єднало всю наукову думку медицини світу. Самі дорогі програми по вивченню захворювання то проходять по розсіяному склерозу. Саме дороге лікування на сьогоднішній день – це є лікування розсіяного склерозу. Мінімальне лікування базисними препаратами сьогодні становить від 10 до 15 тисяч гривень. Це лікування препаратами так званої першої лінійки, першої лінії. Лікування вже препаратами другої лінії від 3 до 30 тисяч євро в місяць. У мене після вчора була хвора, консультував її, приїхала з Санкт-Петербурга, заплатила 80 тисяч нашими гривнями, ну, 10 тисяч тих. Але ефекту ніякого. Зайшла попід руки, вивезли її на каталці. За 8 років, за 3 роки я спостерігаю за 8 хворими. Із них 6 жінок і 2 мужчини. Вони проходять у Східниці на базі пансіонату, проходять курсове лікування, про яке я вам зараз розкажу, і відмічається прогрес. Ну чому, власне, я вибрав розсіяний склероз? Я вибрав тому, що саме більше відомий патогенез, механізм розвитку захворювання. І співставивши механізм розвитку захворювання із механізмом дії апітоксину, я прийшов до висновку, що це є природньо підібраний, природно, дана природою напрямок, який необхідно максимально використовувати при даному захворюванні. Судіть самі. Першим етапом розвитку розсіяного склерозу є зниження так званого місцевого імунітету, бар'єру. Доказано, що при розсіяному склерозі зменшується вміст імуноглобулінів в слюні. І якщо підбирати ці всі продукти, нічого так не йде, як вживання запусу. Нічого більше немає, тільки запус. Друге, коли збудник проникає в кров, він циркулює по крові, активізує Т-лімфоцити і утворюється комплекс. Саме краще вірус забирає з крові апітоксин.
І його друга фракція, бо є три фракції у апітоксині, то F1, фракція, перша фракція, мелітин. Він саме більше вбиває віруси в крові. Третє, комплекси, які утворилися в крові, проникають через гематоенцефальний бар'єр. Це є спеціальний такий бар'єр у головному мозку, який не пускає токсини із судин у головний мозок. А ці комплекси вільно проходять. Через цей гематоенцефальний бар'єр має право пройти тільки ендорфін, гормон емоцій, має право пройти наркотик, який ми маємо проблеми, чому ми маємо з ним. І третій проходить комплекс антиген-антитіло при розсіяному склерозі. І блокує цей гематоенцефальний бар'єр, зміцнює захист гематоенцефального бар'єру, власне, дія апітоксин. Третє, коли вже проходить збудник у речовину мозку, він починає руйнувати оболонки мозку. Оболонки – це є мієлінові оболонки, в склад якої входять амінокислоти. Ми знаємо, що в апітоксині є у першій фракції 13 незамінних амінокислот, в другій фракції 18 незамінних амінокислот. Людина ще не придумала композицію, тільки недавно вдалося зробити єврейським вченим, що вони придумали копаксон, такий препарат, він надто зараз дорогий, він є базовим при лікуванні, який має 4 незамінними амінокислоти. І тому апітоксин знову ж таки сповільнює розпад мієлінових оболонок і тоді не дає можливості поширюватися збудженню на сусідні ці структури. Третє, тобто, або вже п'яте, точніше. Доказано, що при розсіяному склерозі погіршується робота ДНК хромосом нейронів. І тоді в клітинах мозку виробляється в 300 разів менше енергії, чим повинно вироблятися. Знову ж таки, апітоксин, завдяки своїм, ми зараз ще до нього вернемося, властивостям, стимулює роботу ДНК клітин. І ще один важливий фактор є цей, що порушується робота натрій-калієвого насосу. В нормі повинен натрій і калій, вони йдуть споріднено в клітину і працюють рівномірно. При цьому порушується баланс, заходить більше калій, рве клітину і визиває дегенеративні зміни у речовині мозку. Так само цей процес може зупинити тільки апітоксин. Слідуючим чинником, дуже важливим в цьому є, що знижується синтез сечової кислоти.
Синтез них, якщо при подагрі він високий, то в даному випадку він понижений, і тому повноцінно не працюють клітини головного мозку. І саме таке приємне для вас, апітерапевтів, є те, що наші українські імунологи десь років 3 назад, вивчаючи розсіяний склероз, знайшли у глибоких структурах мозку в ділянці гіпокампу похідні ембріональних стволових клітин. Ви знаєте, що нове в нас зараз на то, це вживання стволових клітин. Він вживав Брежнєв їх, хотів вживати Ющенко у свій час стволові клітини. Це є клітини, які мають властивість відновлюватися. І на сьогодні змінено розуміння того, що мозок не відновлюється. Мозок відновлюється все життя. І ці стволові клітини у мозку стимулюються і відновлюються під впливом апітоксину. Тому феномен пасічника – це не що інше, як поступове, тихеньке, але надійне, постійне відновлення цих ембріональних стволових клітин. І тому різниця, вони втікають на 8-15 років від своїх ровесників. Це є факт дії апітоксину. Ну, знаєте, я не буду вам нагадувати про те, що апітоксин – це природньо збалансований чинник, який має більше 100 інгредієнтів. Він виділяється двома залозами пчоли, має лужну фракцію і кислу фракцію. Окремо вони малотоксичні, але коли двоє змішуються, утворюють апітоксин. У нормі пчола виділяє від 0,4 до 0,8 мікрограм апітоксину. Ну, яка дія апітоксину? Він проникає, перше жало попадає в міжтканинну рідину, між клітини. І завдяки тому, що в нашому організмі є так звані нанопроцеси, швидко поширюється в організмі і вже за декілька секунд перезбуджує діенцефальну ділянку головного мозку, провокує максимально велику кількість викиду ендорфінів, гормонів емоцій і молодості. Цей період триває декілька секунд. Це як блискавка. Цей заряд розриває непостійні патологічні зв'язки, які формуються в головному мозку. Вони в нас формуються постійно, які нам не потрібні. Вони не міцні. І оцей удар, пару секунд, він приводить до загибелі старих ослаблених клітин. Старі ослаблені клітини є маркерами для онкопроцесів. І тому йде омолодження організму. Йде відновлення. Організм переходить на роботу на З клітинами, повноцінними клітинами. Після цього, після першого цього дії, швидкої дії, який веде мелітин за собою, ідуть другі фракції, вони вже працюють повільніше, вони визивають місцеву реакцію, вони визивають алергічну реакцію, і ця дія їх продовжується, може до 3 днів продовжуватися. Крім апітоксину в своїй практиці, що ці використовують укуси бджіл, я ще так само став поєднувати дію, фізіологічну дію мінеральних вод. Ну, всі ви знаєте, що Східниця – це є молодий бальнеологічний курорт, якому 30 років, і базовим в них там є лікування мінеральними водами типу Нафтуся. Вода, яка є у нас в Трускавці, є у вас на Житомирщині, чи тут на Хмельниччині в Сатанові води, але вони мають трошки свою ідентифікацію. Ну, в чому суть дії цих вод? Ще два слова.
Хай, дамо слово, добре. Все.
Справа в тому, щоб ви розуміли, що в організмі вода займає 70% нашої маси. Вода знаходиться на трьох рівнях: в клітинах, у судинах, між клітинами і в клітині. І кожен рівень перехід строго диференційований. Між ними є спеціальні пропускні пункти таможенні, так звані наностанції, які пропускають воду з одного рівня тільки ідеально. І ця вода, якщо ми живемо 350 тисяч років на землі, то ця вода, яка була програма 350 тисяч років тому, така вона зараз. Вода в організмі знаходиться, має таку константу, має такий показник, як окисно-відновний потенціал, ОВП. В організмі вода має мінус 100, мінус 200 мілівольт. А зовнішня вода, захищена ГОСТами для пиття, має від плюс 100 до плюс 700 мілівольт в залежності від екологічного району, де ми живемо. І тому, коли вода проходить зовнішня, нашу аналітичну станцію, аналептичну точніше, попадає в кишечник, вона там, ви робіть, що хочете, вона в організм попаде тільки при мінус 100. Для того, щоб перевести з плюс 100 в мінус 100, вона повинна структуризуватися. Організм повинен затратити енергію. І тому проблеми довголіття в тому, хто п'є яку воду. Якщо ви п'єте воду, наближену до води внутрішньої в організмі, ви будете довше жити. Тому що ви будете затрачати менше енергії на переробку даної води.
Наші води, мінеральні води Східниці, мають окисно-відновний потенціал мінус 50, мінус 230. І тому, якщо ви приїжджаєте і вживаєте літру півтора цієї води, ви економите 10-15% енергії організму. І ця енергія йде на вирішення внутрішніх проблем організму. І тому поєднання апітоксину, поєднання мінеральних вод і плюс ще добавка продуктів бджільництва заставляє нас думати про те, що це є перший номер засобів для профілактики і для допоміжного лікування всіх захворювань. Протипоказів немає. І може бути базовим для лікування таких захворювань, як паркінсонізм, як хвороба Альцгеймера, як стан після обширних оперативних втручань, після масивної хіміотерапії, особливо при лікуванні туберкульозу і всяких остеомієлітів, і при масивному опроміненні після опромінення. Тільки діло за наукою і діло за тим, що є.